Діти технарні, привіт! З вами я, Лисий Гарбузик, якби бо осінь, і в нас OneUI 8 сьогодні проти OneUI 7, тому що мені на мою S24 Ultra прийшов нещодавно оцей от прошивочка прийшла. Нехай я трохи потестував, подивився, що і як. Розкажу вам сьогодні, що по стабільності, що по змінах, порівнюючи з сьомою версією OneUI, тому що на Flip 5 ще не прийшла OneUI 8, але це десь прогнозується найближчими тижнями, як і для А-лінійки. Якщо у вас, наприклад, А-лінійка Samsung, то так само там поступово вже розгортається оновлення. Що чудово, що прекрасно, тому що ми пам'ятаємо, OneUI 7, порівнюючи з шостою версією, дуже запізнювався. Він реально дуже запізнювався, і це було незвично, але разом з тим у нас там було дуже багато візуальних і функціональних змін, тоді як зараз між OneUI 7 і 8 вже прірви як такої, якщо чесно, немає. Подивимося, що сьогодні от додали, що відняли і тому подібне. Тому підписуйтеся, оце от дзвоники всякі ставте туди-сюди. І погнали! Перша візуальна і, можливо, найбільша зміна в прошивці, я з неї почну, це Now Brief, який додався. Раніше він був ексклюзивом там для 25-ї лінійки, але тепер вже на 24-й лінійці Samsung нам додалася така от пімпочка, яка розказує нам, який день. От зараз енергійний день, відповідно, нам щось таке пишуть тут внизу, тоді як на старій версії нам не писали. Дуже було сумно, але чесно, як я без цього жив? Та якось жив, якось жив. Подивимося зараз, що воно вміє. Але перед цим зачеплю мінорні дуже візуальні зміни, наприклад, в головному меню. У нас раніше не було розділення між пунктами меню, тепер воно є. Тут такі смужечки додали тоненькі, стало краще, ну не знаю, нехай. Дивимося зразу в розділі Galaxy AI, який у нас список взагалі функціональних можливостей, і гортаємо в самий низ, і в нас тут Now Brief є вже на OneUI 8, тоді як на OneUI 7 його не було для, знову ж таки, старіших моделей Samsung. Що воно вміє? По-перше, його можна вивести так, щоб навіть не розблоковуючи смартфон, воно вам показувало якусь інформацію. Я раджу це зразу увімкнути, це зручно. Ну хіба у вас там вже така конфіденційна інформація, що немає ради. Ось, але в нас є вміст додавання, відповідно, ось весь перелік з програм, з яких бере інформацію Now Brief. Відповідно, нам може там якісь нові відосики, якщо вийшли на Ютубі, показувати. Якщо смс-ки прийшли, так само може десь там підтягувати ті непрочитані і тому подібне. Знову ж таки, більшість того, що я помітив за цей час, що воно взагалі собою являє, це таке враження, що це генератор рандомних фраз. Тобто ось енергійний день нам сьогодні пише. Коли був ранок, нам писало там «добрий ранок», коли починався обід, починало писати мені «добрий день».
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
Значить, ця пілюля внизу в нас була і до цього, але раніше вона там суто виводила під час зарядки якусь просто інформацію, що ось у нас почалося заряджання, або в мультимедійних файлах, що є програвання там якоїсь музики, наприклад. І зараз воно так само працює там з тою ж музикою. До речі, хто не знав, можливо, на Always On Display ви маєте можливість керувати програванням музики подвійним тапом. Тобто раніше, я думаю, там один тап нічого не робить, і, напевно, люди думали, що це просто для краси, значить, play, пауза і перемотка. Але насправді ні, воно працює доволі адекватно і прикольно, що навіть не потрібно розблоковувати екран. На додачу до самого Now Brief нам додали, звичайно ж, віджит відповідний, який лишень на двох розмірах якби застряг, тобто у нас є лишень менший і більший. Але загалом, тобто, могли і трохи більше варіацій додати, в принципі, і так най буде. Значить, при відкриванні у нас тут хмарно в день, оце от погоду поточно нам показують, якісь новини звідкись беруть, і так само відоси Ютуба підтягуються з аккаунту. Звичайно ж, тут можна регулювати цей вміст додавання, як я казав, щось вам не подобається з того, що виводить цей Now Brief, ви просто це вимикаєте в налаштуваннях. Також в нас мінімально змінився застосунок погоди. Тепер тут виходить така от людинка, яка вдягнена по погоді, і відповідно на неї ви можете орієнтуватися, коли виходите з дому. Цікава, але поки експериментальна функція з'явилася в Labs, це означає предиктивний жест назад. Ми можемо бачити сторінку, яка була до цього, не повертаючись на неї. Це зручно, це прикольно, як і в пікселях це можливо увімкнути, але наразі працює лише в невеликій кількості системних застосунків. Так, але що ще додали з AI, скажімо, навіть, можливо, щось більш-менш корисне, як для ШІ, це контроль звуку, це усування сторонніх шумів на відео, тобто ми йдемо тоді в галерею, штатно вбудовану самсунгівську. Коротше, в галереї самсунгівській, якщо відкриваєте якесь відео, тикаєте «Редагувати», то зразу нам тут пропонують контроль звуку, відповідно, йде аналіз аудіо на пристрої, і після цього ми можемо відділити окремо шум, окремо голоси і відредагувати гучність того і іншого, що розпізнав ваш смартфон. Це взагалі-то чудово, прекрасно, якщо ви десь заруїнили звук чи записували в шумних місцях і потім прямо не якось не закидаючи на комп'ютер в якісь складні монтажні програми, просто собі в галереї оцим погралися, можливо, десь вас це врятує. Тому я би сказав, що серед всіх AI фіч це одна з таких доволі навіть корисних. Ну і сама галерея мінорно змінилася в плані редактора, маю на увазі фотографій. У нас тепер ця от генеративна іконочка, коли ми можемо потім всяке різне собі придумувати генеративне редагування на основі ШІ, в нас вона перемістилася вниз, і тепер, незважаючи від того, в який розділ редактора ви заходите, вона завжди буде під рукою. Тоді як в старій версії, якщо ви перемикаєтеся ось на якісь інструменти, то вона зникає, щоб її знову отримати, потрібно було вертатися на початкову вкладку. Це було незручно, тепер якби плюс-мінус воно все доволі юзабельно. Стосовно інших фіч від ШІ Samsung, я би вам розповів якось дуже багато і весело, прикольно про, наприклад, транскрипцію дзвінків. Ну, вона не те, щоб змінилася, але просто нюанс, досі немає української мови. І я записував відео про це, де трошки от бомбив стосовно цього ще вже більше року тому. Ось. І мені здається, що так, що Samsung забила. Таке враження, що вони не дивляться мої відео, прям якось образливо стало в цьому моменті. Але це трохи соромно має бути компанії в тому плані, що ці фічі ви просуваєте, ці фічі ви рекламуєте, але в цих фіч немає підтримки повноцінної української мови. Чому так? Це вже питання десяте, при тому, що дуже багато ще інструментів, там Gemini, ChatGPT, вся ця штука, вони давним-давно прекрасно розуміють і навіть говорять тою українською на хорошому рівні. Тоді як Samsung не може. Коли лише прийшла OneUI, то виникло таке віконечко після перезавантаження смартфону, де нам рекламуються ці фічі. От буквально з покращення спілкування, тобто з трьох цих фіч, які нам рекламують на першому екрані прямо після оновлення, лише одна працює, тобто Writing Assist, оце от працює з українською, а Call Assist і перекладач не працюють. Тому якби. Також змінилася структура сплітскріну. Не переживайте, айфонщики, у вас це колись з'явиться, сподіваємося. Так от, можна тепер одну з програм звужувати до маленького простору і фактично робити її неактивною і швидко на неї перемкнутися за необхідності, тоді як раніше обидві програми в сплітскріні були активними. До речі, з усіх іконок в головному меню Samsung перемалювала лише одну іконку, і це іконка акумулятора, розділу акумулятор, тоді як всі інші, в принципі, я не помітив якоїсь різниці. Тут вона стала тепер простіша. Ну, нехай, без цього обведення, скажімо так. Розділ заставок нам чуть-чуть перемалювали, нам тепер пропонуються різні фотки, які є вже в галереї, і обробляються, тобто у мене там якийсь мем скачаний, вони взяли з цього мема вже котика, вирізали в сердечко і оце от поставили, щоб я лише тикнув і встановив. Це загалом прикольно, раніше це треба було робити все вручну. І так само додали атмосферне фото, це означає, що ми можемо на заставці там якісь краплини дощу, і це все, в принципі, те, що було років 10-15 тому ще на LG UX оболонці, і потім і на, в принципі, TouchWiz десь так само проскакували такі фічі, які тепер по-новому так розкриваються у 2025 році. Ну, нехай.
З візуальних змін, які я помітив, це те, що тепер всі сповіщення вони напівпрозорі, тоді як раніше частина була якась от напівпрозора, а частина сповіщень була повністю заливкою одного кольору. Ну, нехай тепер це виглядає консистентніше, тому тут постаралися, молодці, виправили. Але знову ж таки, порівнюючи, наприклад, з оболонкою Motorola, яку я оглядав ось, наприклад, в цьому відео, що мене нервує, це те, що тут є такий різкий зріз, тобто коли ми там мотаємо якісь сповіщення, то в нас отут зрізається зразу так дуже різко. Ну, це не прикольно виглядає, як на мене. В Motorola тут додали, після того, як, до речі, я в відео там сказав, от вони додали і там зробили таке легке розмиття, що воно тепер там виглядає якось приємніше оку. Ще я помітив, що в галереї під час того, як викликаєте функцію Quick Share, то у нас тепер не опції тут пише, а параметри, це дуже гарно, але разом з тим нам додали можливість включати або не включати геодані з фотографій, коли ви пересилаєте. І це класно, тому що ви можете, ну, типу, цю конфіденційну інформацію під час того, як ділитеся десь в соціальних мережах, її просто не включати в сам файл, відповідно, якось себе там убезпечити, щоб не знайшли вашу цю адресу, не вичислили по IP, ну ви поняли. Також в нас змінився екран пошуку, системного пошуку, якщо ви його виводите замість менюшки звичайної, тобто свайпом вгору. І тепер в нас і декоративно стало трохи інакше, і функціонально. Тобто раніше можна було відобразити менше оцих от програм, тепер, на жаль, чомусь згорнути не можна. Ось, трошки сумно, тому що раніше, ну, якщо ти там собі от хочеш мінімалізм, то міг його зробити. Тепер ні, але так чи інакше я користуюся завжди розгорнутим цим станом, тому що 8 іконок влазиться, це завжди корисніше. Так само теми налаштування у нас тепер не треба гортати, оце все. У нас тут виведені всі іконки разом згруповані. Це ж стосується і завантаження знімки екрану, тепер вони просто розділені вертикально і менше займають місця, можна сказати. Нехай і так само пошукові запити раніше треба було так само гортати, тепер вони згруповані разом, що зразу їх видно. Це зміни непогані. Так само в нас, як ми помітили, що є прозорість фонових цих елементів, тоді як раніше цієї прозорості не було. Екран швидких налаштувань практично не змінився, там можна досі собі доволі гнучко все сортувати, розміщати і тому подібне. І візуально, наче плюс-мінус все те саме, тобто рівень прозорості оцих елементів, читабельність тут принаймні на якомусь плюс-мінус адекватному рівні, на відміну від iOS.
Тому якесь таке відео вийшло про відмінності OneUI 7 та OneUI 8. Я знаю, що там є значно більше прихованих відмінностей, які там десь глибоко зариті в системі. Я сказав лише в цьому відео, що буду оглядати, ну я щойно кажу, от зараз кажу, що оглянув ті елементи, які зразу впадають у вічі і які юзер плюс-мінус майже зразу може знайти. А тоді як безпекові функції, там є якийсь прогрес, це все, насправді більшість людей це не цікавить, ці всі моменти з безпекою, Ноксом і тому подібне. Тому я вважаю, що еволюційно зміна все одно доволі мінорна, вона непогана, тобто за цей час користування я не помітив чогось поганого в плані там анімацій, в плані стабільності роботи, все чудово. Навіть, можливо, автономність стала чуть так краща суб'єктивно, хоч я не проводив якихось окремих тестів. Загалом нормально, нічого не зіпсували. Ось на цьому і подякуємо компанії Samsung, тому будемо сподіватися, що в OneUI 8.5 вони продовжать цю традицію. Підписуйтеся на канал, оце ось ставте лайки, дизлайки, можливо, вам щось було корисно, можливо і ні. Ну, все як завжди на технарні. Тому побачимося.
Не забувайте, що в Україні триває сезон гарбузів. До речі, я для себе відкрила дуже смачний японський сорт кабоча. Рекомендую.
Це були поради від Тані.
Та, такі дуже термінові.